Ну, отже, говоримо сьогодні про топ п'ять найбільш розповсюджених фішингових атак, актуальними станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Насправді в даному домені мало що змінюється з плином часу. Наш, в принципі, топ п'ять можна характеризувати наступним чином. топ один – це листи, топ два – це теж листи, топ три – це теж листи електронною поштою, але вони мають різні дещо наповнення і різний механізм атаки. Якщо умовно розставити їх по місцям, це не на базі статистичних якихось відомостей буде, але от по відчуттям, скажімо так, що є найбільш розповсюдженим, то на першому місці у нас ідуть імейл-листи з вкладеннями у вигляді P D F-файлів або Word-файлів. Умовно кажучи, вам надходить лист від нібито легітимної адреси, на якому, в якому в вкладенні ви бачите файл у P D F-форматі, який має назву, ну, нехай буде платіжна інструкція, там така-то, така-то. І текст листа вас нібито закликає подивитися цей файл, тому що там нібито дані або від податкової, або, та, в принципі, найчастіше таки від податкової. Ви відкриваєте цей файл, він виглядає цілком легітимно, і або в ньому є шкідливе вкладення, або воно матиме посилання на ресурс, який е, безпосередньо буде фішинговим, або там буде інший файл, який ви завантажите, і він вже буде шкідливим.